Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Поки в нас сонячні дні, я все-таки вирішила доробити те, що запланувала. О, сьогодні планую забрати ось ці хосточки по боках, знайти їм друге місце і забрати цю трояндочку плетисту і розсунути трошки шарики з туї. Ось так. А під вербою захотілося мені якогось ялівцю. І вирішила я все-таки сходити за покупкою. Ось такий красавчик я придбала. Який це лускатий чи, чи може якийсь інакший, не знаю. Назви тут нема, не було бірочки. От, але такий необичний. Як ялиночка гарний луск. Ось ялівець. Такого в мене ще немає. Вирішила сюди посадити. Він мені сподобався на вигляд. Думаю, гарно буде. Буде таким розложистим, гарно заповнить мені цю територію. Ось так, думаю, це повинно виглядати. Сонечко не дає знімати. Ось так. Останній мій ривок <laughs> цієї осені. Надіюся, все приживеться. І так, розпочнемо. Ось так в мене вийшло. Получилось. Розсадила ті шарики і зразу набагато, мені здається, гарніше виглядає ця композиція. От, ялівець вже посадила, і мені тут прийшла така ідея. А що би, якби я посадила ще цибулинки тюльпанів? Можливо, навесні буде тут дуже гарно. Правда, я не знаю, які вони. Я ніколи їх не садила, це перший раз. Але в мене були біля сухого струмочку тюльпани, і я їх всіх повикопувала була. І так вони в мене збереглись. Правда, не знаю, чи це ще не запізно садити, але попробуємо. Була не була, як то кажуть. Ось ось такі, бо знаю, що правильно садити самі найбільші, тому що вони точно будуть цвісти. Маленькі то точно не будуть цвісти, то я такі самі найбільші, які в мене є, взяла і думаю їх ось тут запхати. Буде, то буде, не буде, то не буде. <laughs> Як то кажуть, ми нічого не втрачаємо. Ось так по боках, думаю, буде красиво, якщо гарно будуть цвісти. Ось так. Сажати буду, вже тут запхала в одну ямку, плюс-мінус до п'яти сантиметрів. А цибулинка від цибулинки. Ось. І на глибину знаю, що за якого розміру цибулина, так, так відміряти її три штучки і от приблизно на таку висоту садити. Не знаю, чи то може за треба трошки глибше.
Зараз попробуємо з вами. Ось так. Знаю, що має бути рихла земля. От. Пробувати. Кажу, я не професіонал, тому ніц не знаюсь, але попробувати ніколи не пізно. От, засипаю такою рихлою. Ось так. У мене тут місце сонячне, то я думаю, їм би сподобалось. Ну, якщо вони, звичайно, будуть. Можливо, ці цибулини вже не, не добрі. Хто його знає. Але посадимо, попробуємо, побачимо, будемо знати, як то кажуть. Ось так. Ми засипали. Якщо будуть у нас морози, то певно, що бажано буде трошки їх чимось насипати сюди. Якогось, можливо, листя. От, щоб воно не змерзло. Ось так в мене вийшло. Не звертайте на городник. <laughs> Ось. Ось так. Надіюсь, буде класно. А якщо ні, то обов'язково щось можна поміняти. Правда ж, я не одна така. Ось так. Знаєте, самі смішно з себе. Стою і десь десять хвилин і думаю, куди мені посадити цю троянду, що я викупила. Згадала я її назву Фламентац, якщо правильно кажу. Не знаю, правда, чи з нею щось буде, тому що подивіться, який в неї корінець. Певно, що я його врізала. Воно десь, певно, дуже глибоко йде. І може знову буде мені на другий рік лізти. Але все одно мені шкода її викинути, і я не знаю, куди її посадити. А вдруг щось буде, а вдруг воно якось, якось дасть про себе знати. Ось так. Є в мене одне таке місце. Зараз таке скромне місце. От, от покажу вам, дивіться, як гарно. Хризантемки вже гарно пішли. Це, і на, це такого кольору серединкою, а ось ця, оця то вже взагалі повним ходом цвіте давно-давним. А ці дві трошки пізніші. Та, бачите, скоріше, а ця ще інакша. Вона з таким більш якимсь розуватішим, камера так не передає відтінком. Но вона без серединки, дрібненька дуже. Як зацвіте, обов'язково ще знімлю обзор всіх своїх хризантем. А ця ось має таку серединочку. Теж дуже класна. З дрібненьких.
От так. Так, вертаємося до моєї трояндочки. Зараз вам покажу. У мене таке є місце, там, де я все можу посадити, так як в кожного садовода. Так, можливо, <laughs> сховати. Ось тут я садила троянди і бачу під бутилки. <clears throat> Бачу, одна є, а дві нема. Тому мені здається, що я тут її посажу, а на весну вже подивимося, буде з нею щось чи ні. Як ні, тоді вже точно викинемо. А так то все-таки шкода. Будь-яку мені рослину шкода викидати. Ось так. Я, певно, ось так вже разів не знаю, скільки сказала. <laughs> Стараюсь його не казати, але не, <laughs> не виходить. І так, обов'язково ми її пролили і засипали зверху сухою землею. Так. Покажу вам свою красуню, яка гарно зацвіла. Дуже мені подобається ця хризантемка. Дивіться, я цього року її дуже сильно зібрала, тому що вона була розложиста. Оце була пересадка. Там того року була пересаджена на пару. Я її розділила, по-моєму, вона ще сусідці давала. Дуже її полюбляють. Оці чудики. Мої діти їх дуже бояться. <laughs> От. Дивіться, яка краса. Знову розростеться, буде дуже великий кущ, і не треба буде підв'язувати, і буде неймовірна краса. Дуже класна ця хризантема в вигляді ромашки. Ось так. Дякую всім за перегляд, хто додивився, кому було щось цікаво, мені надзвичайно приємно, що мене дивляться, що мене коментують, щось питають, ставлять лайк. Навіть якщо ставлять і не лайк, мені все одно приємно. Це просто канал, мій канал, канал для душі. Просто ділюся з тим, що мені подобається. Можливо, багато чого не знаю, тому що я не професіонал, не садовод такий зі стажем, а лише початківець. Ось так. Всім дякую за перегляд ще раз. Всім мирного неба, спокою, скорішої нам перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім па-па!